Дорогенькі мої, всім доброго вечора. Сьогодні у нас неділя, двадцять перше липня двадцять четвертого року. Е, Зараз я знаходжуся на своєму колекційному винограднику, це південь України, Миколаївська область. І сьогоднішнього дня почну вам знімати такі коротенькі відеоролики про ті форми, які вже встигли, і які вже майже встигли. Ну, виноград, хочу сказати так, що стигне не по дням, а по часам, вже є що показувати, щось вже зрізалося. О, можна було б і раніше трішки знімати, але ж сильна була спека. У нас на півдні України в тіні було до сорока трьох градусів. Да, то есть, е, о. Е, а зараз, ви бачите, вечором воно трішки якби пасмурно, і, ну, по відношенню до того, то есть температура впала, то стало більш-менш комфортно, так що ми трошки побалакаємо. Перед тим, як знімати виноград і вам показувати, давайте я в два слова скажу про стан виноградника, щоб якби, ну, така обща така картина, якби, якби вже ви, ну, як відобразилася, і від, від, відобразив вам, що, що якби коїться на винограднику. Я відповідаю за свій виноградник особисто, да, тому що навіть в моїй місцевості на різних виноградниках різна ситуація. Особисто на моєму винограднику, друзі, було два приморозка в цьому році. Тобто перший приморозок був двадцятого квітня, тобто було до трьох градусів мороза. Я навіть знімав ролик, там бігав всю ніч з оприскувателями, там не весь виноградник. Я оприскував там, де такі якби прививки дефіцитні, тобто більше, що я встигав. О, і їх би вроді б то якби часть спас, там, де не бризкав, явно, що воно померзло, воно якби позлітало. О. І другий приморозок був п'ятого травня. Я вже про нього мовчав, не показував, тобто було полтора градуса мороза, яке, які теж якби негативно, тобто, відразилися на моєму винограднику. Але е, до чого я веду, що в цьому році врожайність на виноградник одна, можна сказати, із найгірших за всі роки. Тобто, е, але ж нічого страшного, тобто <laughs> показати мені вам є що. О, о, тобто, може не в такої нагрузки, як, як мало бути, тому що коли в квітні місяці якби воно якби як, як повикидувало суцвіття. Я як глянув, ну, урожай мав би бути такий, знаєте, якби, е, ну, з потенціалом, тобто всі форми вони повикидували по два, по три соцвіття, але ж я знав, що, що впереді чекають мій виноградник отакі якби негативні такі моменти, тому що е, є такий праздник, як я вам раніше теж якби знімав ролик і розказував, на сорок святих, от є, якщо температура буде плюсова, то будуть заморозки. Якщо мінусові, то тоді приморозків не буде. От особисто в мене е, на сорок святих, це двадцять другого березня, в шість, у шостій годині ранку було три градуси тепла. Я знав, що до трьох градусів морозу мій виноградник якби буде, буде очікувати. І так воно, так воно і сталося, друзі, так воно сталося. О. Але ж нічого страшного, щось є, виноград є, хоча не та врожайність, як би хотілося б, але ж мені вам показати буде, так що буду вам показувати. О. Е, е, так що розпочнемо, друзі. Виберемо зараз е, декілька форм, е, які мені потраплять в очі, і знімемо сьогодні такий коротенький відеоролик. Там ще був, було таке питання, що я почав так за ці приморозки говорити. Світлана Голікова в попередньому ролику задавала питання: Віталя, як, як в тебе там ті кусти е, після приморозків, покажи їх. Я скажу так, що більше тридцяти кустов я навіть зрізав, отак просто під чорну голову, тому що проводяща система була повреждена. О, якби можна було б якби і вирощувати, але ж я знаю, е, я знаю, якщо їх пожаліти зараз, то і проблема була б і на той рік. Тобто він, вони б не тягнули б нагрузку, тому що якби, ну, це як сосуди, сосуди повреждені, е, уже е, от корня, як би корінь, який крепкий би не був би, ну не можуть, не, не, не може воно прокачати по порваним сосудам е, якби оцю вологу, і кусти б не, вони б не несли б такої нагрузки. То було прийнято рішення, лучше б я, я цей рік якби буду без урожаю, я зрізав їх, корневласні кустики, прививки, звісно, не зріжеш, тому що це прививки. Да? От бачите, плюс і мінус привитого саджанця і корневласного. Тобто, якщо у вас корневласний саджанець, ви його зрізали і він у вас восстановиться. Привитий саджанець з привитим такого не буде. Зрізали і у вас піде дикар, треба знову прививати. <laughs> Так, про що ж я говорив вам? Е, Що багато кустов я корневласних позрізав, там, де прививки, звісно, я не зрізав. Е, ну, будемо брати матеріал, який він там цінний е, в цьому році. І якщо та прививка, вона теж якби відстає, то есть, те, що виросло, воно все нормально, все нормально. Тільки його треба перепривити вже в минулому році там, на гарний подвой. Якщо я буду бачити, що там проблема є, то есть, ну, якби заготовлю і восстановимо ці всі форми. Якби так. Ну що, друзі, тобто картину я вам сказав. Е, показати мені вам є що. Так що, хто не підписаний, друзі, підписуйтеся. Виноградник колекційний. Е, буду показувати. А, ще буду, друзі, це таке прохання було одного виноградаря. Е, він якби теж початківець, е, дивиться ролики і мені якби мене просив, каже: Віталя, якщо ти будеш показувати форми, і в тебе є в цього року будуть саджанці оцієї гібридної форми, щоб ти вказував. Він там дивиться, пише, монітори і по осені там буде робити кое-яке замовлення. Так що я, якщо я буду говорити, то не ображайтеся. Деяку форму буду показувати. От, до речі, в мене отут форма. Зараз ми, в принципі, з неї з першої і почнемо. Це форма Енергодар Калугіна. О, от, до речі, є саджанці, тобто <laughs> цієї форми. От ми з нею і розпочнемо, друзі. І так, друзі, на ваших очах гібридна форма Калугіна під назвою Енергодар. Ця форма плодоносить у мене вже не перший рік, тобто є що про неї сказати вже. Тобто форма надврожайна, бачимо, вже птичка вже клюнула. По два, по три суцвіття якби вона видає, але ж з особистих спостережень, тобто в мене є така рекомендація, в кого, хто буде брати цю форму або в кого вона росте. Тобто форма видає такі длінні грона, там і сорок сантиметрів, і, і, і навіть длінші. Тобто, щоб вона була ультрарання, то лишайте по одній гроні і, і бажану грону підрізати. Тобто по рихлоті, друзі, тут ні одної ядки не підчищалося. Цей рік він такий, багато форм загорошило. Тут е, я вам положа руку на серце говорю, що ні одна форма не вбиралася. Отаке в неї, бачите, е, вроді б то ріденьке було, ну коли налилося, е, і вроді б то грони такі непогані. Але ж форма чим цікава? Форма має таке високе цукрове накопичення, хрумку, хрумку ягоду, ну, на ранній термін дозрівання і До речі, був заявлений мускат автором. Тобто в основному врожаї, от зараз, його немає. Нема муската. Але ж вона дуже така солодка. О. А от е, вона видає і пасинковий врожай. От на пасинковому врожаї є мускат. Я так думаю, що якщо вона повисіла, то, е, то може б і появився мускат, і, е, і може б і появився мускат, але ж ніхто не буде чекати. Тобто форма дуже сладка, хрумка така. Е, ну, ніколи вона не тріщала, ця форма. Тобто я вважаю, особисто мені ця форма дуже подобається, друзі. Форма Енергодар. Є саженці. Птичку вже, бачите, не обманеш. А, що я хочу сказати? Ви бачите, що я виноградник, в мене він, він, як завжди, я ніколи ні сітки не вкриваю, ні від птичок, ні від сонця. Ось от навіть такого нема свисаючого сильно прироста, тому що, ну, якби, опять же ж, чесно кажу, що він теж був під, підмерз, підмерзли, і грони такі висіли. Я їх трішки якби підрізав, пагони вроді б то сиділи, ну але ж це прививочка. Прививка, до речі, зроблена на Анюті. Ну, вони пішли, вони пішли, вони якби не мають такий сильний, що аж на сосвісання, і воно з цієї сторони, а там завжди сонце. І оці грони, вони постійно на сонці. Сонце дуже агресивне, за сорок градусів було. О. Ну, опіків нема. От як хочете, так і понімайте, друзі. Ілі ця форма не печеться, тобто я вам говорю, що я не одної ягодки не обрав. От підійшов до неї і, і знімаю. Ви навіть бачите, що ніде тут на землі нема ні одної ягодки, воно на мульчі. О. Є такі форми, що мене навіть вразили в цьому році. Є такі, що горіли, да, а є такі форми, навіть треба було зробити такий окремий відеоролик. От не пекуться вони на сонці. Сонце на них світить цілий день, а вони, а вони, а, а їм хоч би що. І такі форми є, друзі. О. І так, форма Енергодар, дуже мені ця форма подобається, надрання. О, є, до речі, саженці. Саженці в мене корневласні, друзі. О. А тут рядом, ось, щоб так далеко не бігти, через дорожку, да? І є така форма, ось, дивіться, подарок Несвітая. Отакий подарок Несвітая. Я говорив, що він йде один термін, тільки він трішки темніше. Ця форма вже не нова, всім відомо, багатьох вона росте. Тобто, Є і горошок теж воно. Ви бачите, що цей рік я грони не підчищав, друзі, не підчищав. Ось як є горох, то є горох. Якщо є ось більш-менш нормальне запилення, то воно таке. Подарок не світає. Це я показую вам. Вони якраз друг на, напроти друга якби <laughs> ростуть, так що є порівняння. Подарок Енергодару трішки світліший він іде, ви бачите. Якщо ви бачите отакі, вроді б то жовтізна така, да, це все стигле. Це все стигле і дуже солодке, до речі. Даже оця ягодка, вона вже стигла. От він, подарок, тобто Енергодар форма, вибачайте, може я сказав подарок Енергодару, це геть інша форма. Енергодар, чим він цікавий, в нього сильно, він ще зеленкуватий, скажімо так, а в нього він вже набирає цукоронакопичення. То лі в нього нема кислоти. У мене нема цього прибора, я не можу вам сказати, але ж він навіщо, його вже можна повністю весь зрізати і відправляти на ринок. Так, не відходя від каси, як то кажуть. Е, пізнали, що це таке? А? Ви бачите? Є горошок, але ж його небагато. Це форма писанки Олега Миколайовича під назвою Ефект О М. Е, оце прививка, що Ефект, що Енергодар. Це все зроблено на одній корні. Тут перепривита Анюта в мене. О, ви бачите, що вони, в принципі, що Ефект, що Енергодар йдуть в одні терміни. Ефект теж дуже така, ну-ка я її не пробував. Щас я скуштую. Да, вже форма теж. Чому вона така, ви бачите, навіть отакий колір є, тому що все на сонці. Все на сонці, і якби теж я не бачу таких опіків, друзі. Горох є. В цьому році, якби виноград так він запилився, але ж він теж не підчищався. Горонки є гарні такі, бачите. Ну, ефект мені не треба сильно рекламувати. Люди, я знаю, садять е, навіть промишлені виноградники, промислові, тому що форма рання, гарно продається на ринку. О, теж в тріску я не чув, що вона в когось там тріщала. О, теж дуже хороша форма. Так, друзі, темніє, але ж ще вам хочу показати деякі форми. Е, цікава, ось ось сигнальний врожай минулорічних прививок. Друзі, дивіться, впізнали по що це таке. Це форма Кісільова. Хай автор вибачає ім'я, не, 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 не помню.
Під назвою Полтавський манікюр. До речі, хочу сказати, що цієї прививки якби не так пощастило. Тобто вона була повністю вимерзла. Ізначально, тобто, коли в квітні місяці пішли якби пагони з центральних почок, то вона була залита врожаєм. По дві грони, по дві грони висіли, і грони такі гарні грони були. О, тобто заявляю, що форма полтавський манікюр врожайна. Тобто я маю даного автора дві форми. Одна форма в мене ще Веронічка є. От Веронічка була геть холоста, тобто не було у мене. Ну, може в мене так, якби, в отличие від полтавського манікюру. На полтавському манікюрі я бачив, е, і Веронічка якби підморозила, якби там восстановилася, ну теж нема ні одної грони. А от е, полтавський манікюр, хоч сигналки, ну ми тут ось. Воно, дивіться, який він такий гарненький. Е, до речі, я тут вже куштував ягодку, тобто він хрумкий такий, солодкий виноград. Нема ні муската, нічого, але ж приваблює е, своєю конфігурацією ягоди. Отакий він. Ну, навірно, давайте я вам ще покажу ще одну форму. Вона, в принципі, в одні сроки де з полтавським манікюром. Теж сигнальний врожай. Е, ну, давайте ми візьмемо оцю і підійдемо зараз до одної гібридної форми. І так, друзі, на ваших очах гібридна форма Криулі. Раніше вона йшла під номерним знаком ікс двадцять сім, я її прививав. До речі, ця прививка трішки мені з нею не везло. Тобто я її раз був привив, потім я її при укритті зламав був, потім на другий рік опять я якби її привив. Ну, привив на такий слабенький тут годічний подвой Молдови. Це прививка зроблена на Молдову. Годічний був подвой. В минулому році вона якби, е, ну, два пагона вони були тоненькі, ось, ви бачите, тоненькі-тоненькі. І вже в цьому році е, викинула вона якби сигнальний врожай. Ну, що можу сказати, що форма, ну, якби має врожайність, тому що на кожному пагоні, е, ви бачите, їх тут небагато, все. Раз, два, три, чотири, чотири пагона. Це вже пагон от другої гібридної форми. А тут ось одна, вона два, три і чотири. О, то кругом, кругом є грони, навіть на цій ми бачимо дві гронки. І так, раніше вона йшла під назвою ікс двадцять сім, ну вже вона має, якби їй дали назву, тобто гранатова капля називається ця гібридна форма. Тобто не путать із рубіновою каплею, тому що це дві різні форми. Рубінова капля — це селекція Балабанова, а це селекція Криулі під назвою гранатова капля. От я взяв, до речі, <clears throat> Дивіться, воно полтавський манікюр, тому що тут теж така, ви бачите, конфігурація ягодки ікс двадцять сім, така вона теж йде. Бачите, така, є навіть така кликообразна чимось. Ну, не така гостра, як, як у полтавського манікюра, але ж е, по розмірам вони одинакові. По кольору гранатова капля трішки світліша, це трішки якби темніший. Ну, отак. Отак вони якби смотряться в дуеті. Ці дві гібридні форми, друзі. Ну, в смаку, до речі, такий смак непростий. І консистенція м'якоті тут доволі цікава. Якщо полтавський манікюр, він такий хрумкий, як огурчик, і твердий, да, солодкий, то е, гранатова капля, вона теж хрумка, але ж вона м'яко така м'яка, м'яка така ніжна, ну вона не соковита, вона хрумка, ну, ну не така, як огурчик. <laughs> Я навіть не знаю, як це об'яснити. Така ніжна м'якоть, але хрумтяща. І з фруктовими нотками. Ну, будемо сподіватися, на що вже якби сила росту трішки краще, але все одно, що пагони тоненькі. Ось ні, ну, ось пагон, в принципі, добрий. О. І на той рік вже видасть вона вже більш-менш нормальний врожайчик. І так, рубінова кап... грана... гранатова капля, <laughs> я вже сам запутався в цих каплях, і полтавський манікюр. Все, друзі, на цьому будемо заканчувати. Коротенький відеоролик. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі, друзі.